Друзі, привіт! Відео на тематику велостанка. Я придбав ось такий комплект. Зараз розкажу вам, що це. Це комплект віртуального переключення передач. Тепер ніяких касет, ніяких скидань передньої зірки чи задньої. Все буде відбуватись віртуально. Це комплект від компанії Zwift. Ви, мабуть, запитаєте, до чого тут Zwift, якщо ти крутиш в Rouvy. З березня місяця компанія Rouvy зробила велике оновлення і почала підтримувати комплект віртуального переключення передач від Zwift. Чесно кажучи, я не знаю, як так відбулось. Я думав, що це конкурентна перевага компанії Zwift, і вони будуть максимально триматись за це і не давати нікому використовувати свої девайси. Але ні, умовно конкурентна компанія Rouvy вже в березні почала підтримувати ці комплекти. Це дуже гарна новина для мене, і я зараз розкажу вам чому. Давайте спочатку я вам розкажу, чому я катаю саме в Rouvy. Вже пройшов майже рік, як я знімав відео про станок і як я почав тренуватися вдома. І все ж таки я залишився на Rouvy. І поясню чому. Перша складова – це все-таки відео. Що б там хто не казав, але відеоскладова досить цікава, ти досліджуєш якісь країни, щось бачиш нове, це реально цікаво. Друга причина, чому я досі на Rouvy, тому що ми тренуємося з дружиною вдвох. Відповідно, в Rouvy є пакет, називається Duo. Тобто ти платиш за два аккаунти, у кожного свій прогрес, у кожного свої підключення Страви, Гарміна і так далі. Це дуже зручно. І основний плюс, що вартість пакету Duo така сама, як пакет Zwift для одного. Тому саме в Rouvy ми продовжуємо тренуватися. Давайте подивимося, що у нас іде в комплекті, і я розкажу, які взагалі плюси дає такий комплект. Перше, це у нас касета. Касета виходить, що з однією зіркою. Підтримує від восьми скоросних трансмісій до дванадцяти включно. І звичайна Bluetooth кнопка, яка дозволяє вам переключати віртуальні передачі. Розкажу, які плюси дає мені такий комплект порівняно з звичайними механічними переключеннями. Перше, це те, що ми катаємо з дружиною вдвох, як я вам казав. І я переставляю весь час велосипеди. У неї одинадцятишвидкісна трансмісія і у мене, але налаштовані вони по-різному. І я ставлю, наприклад, велосипед дружини. Деякі передачі у неї переключаються не дуже. Може не переключатися, потім скидає на двох. А, наприклад, в гонках це дуже важливо. А у мене ситуація навпаки, інші там передачі можуть включатися не досить е, якісно, потім теж перескакує. Це дуже незручно. Цей комплект вирішує це питання, тому що взагалі відсутні механічні переключення. Хаб з однією зіркою просто для того, щоб крутились, крутився ланцюг, а передачі ви переключаєте віртуально станком, змінюючи навантаження. Також великий плюс для мене це те, що я можу використовувати не обов'язково гревел. Наприклад, у мене дванадцятишвидкісна трансмісія на шосе. Тепер я можу в зимовий період крутити на шосе, а дружині встановлювати її гревел з одинадцятишвидкісною трансмісією. При цьому, якщо гарна погода, на гревелі я можу спокійно катати. Так я в цьому році цього робити не міг, тому що катав вдома саме на гревелі. Ну і третій плюс, який я бачу для себе, це те, що не знашується трансмісія. Як саме? У нас є хаб, який буде крутитися. Спереду ви встановлюєте на маленьку зірку. Саме так радить виробник. Маленька зірка у нас, як ви знаєте, використовується досить рідко, тому я рахую, що це взагалі не знашує будь-яким чином трансмісію. І ще один плюс – це швидкість переключення. Якщо ви їздили якісь змагання з великим набором на звичайних велосипедах, то ви, мабуть, мене зрозумієте. Це купа переключень спереду, ззаду, воно не все одразу накидається. Є нюанси, ти їдеш швидко, навантаження не скидаєш, воно б'є по трансмісії. Зараз це буде виключено. Ти отримуєш двадцять чотири віртуальні передачі, якими, я думаю, буде цілком достатньо для всіх сценаріїв. В цьому розділі перейдемо до встановлення хаба. Для цього нам необхідно буде зняти касету, яка зараз встановлена, і відповідно встановити його. Зараз я вам все це детально покажу. Для цього нам треба буде два девайси. Це ключ для знімання касети і хлист, щоб її зафіксувати. Відкручуємо. Тут є вже встановлений барабан, але він нам не потрібен, у нас є свій. Ставимо оцю направляючу наверх. Також така сама направляюча є і в хабі. І фіксуємо. От і все, хаб встановлено. Для налаштування робимо наступні кроки. Скидаємо тут на маленьку зірочку. Для того, щоб працювало коректно ззаді, тут повинна бути пряма лінія. Тобто перемикачем велосипеда виставляємо так, щоб тут була пряма лінія. Також потім більш тонко, якщо необхідно, можна буде налаштувати ось таким чином. Тут змінюється цифра, і хаб трішечки рухається вліво і вправо. Це для більш точного налаштування.
Тепер встановлюємо саму кнопку. Крім кнопки, у нас є отакий подіум з резини, щоб він не ковзав, і купа резинок різної довжини. Ну що, друзі, всі необхідні компоненти встановлені. Давайте перейдемо і побачимо, як це підключити в програмі і як взагалі відбувається переключення віртуальне. Активовуємо кнопку, ось починає синім світитися діод. Це говорить про те, що зараз треба знайти пошук в програмі. Для цього заходимо в девайси і нажимаємо ось тут «Додати» і знаходимо Zwift Click. Все. Девайс підключений. Зберігаємо. Ну що, давайте спробуємо щось проїхати. Як ви бачите, під панелькою з потужністю з'явився напис Gear. Показує віртуальну передачу на даний момент. І ось таким чином ми можемо збільшувати чи зменшувати передачу. Дуже зручно. Друзі, ось таке коротеньке відео про корисні девайси для велостанка. Також хочу звернути увагу, що вже десь рік Wahoo Kickr Core продається з цим комплектом. І відповідно, що я, наприклад, його не розглядав, тому що він не працював в Rouvy. Зараз же, якщо ви катаєте в Rouvy чи в Zwift, то є сенс одразу вже брати станок з цим комплектом. Також мені здається, що найближчим часом інші виробники почнуть подібні продукти також презентувати і продавати. І навіть китайські виробники, скоріш за все, також включаться в цю гонку і будуть продавати девайси, і вони будуть коштувати на сорок-п'ятдесят відсотків дешевше. Тому будемо спостерігати, як буде розвиватися цей ринок. Він дуже насичений і дуже стрімко зараз розвивається. Друзі, маю надію, що це відео було вам цікавим. Ви бережіть, будь ласка, себе. Всього найкращого. Па-па.